Так, друзі, вітаю вас на своєму каналі. Вітання всім з Рівненщини. У нас зараз доходить до свого кінця перша декада липня місяця. Готуємося ми до соняшника. І зараз я вирішив переселити останній свій дерев'яний дванадцятирамочний вулик. Зробив я для цього е, пил, ну, донний пилкозбірник, корпус дванадцятирамочний. І зараз буду цього вулика, друзі, переселяти. Бджоли тут дуже багато, стоїть додатково два магазини. Звідси я з верхнього магазина відібрав шість рамок з медом декілька днів тому. І хочу ще глянути, що там ще залишилося, бо е, знову людина замовила мед, бере він тільки рідкий, тому я, наприклад, він там замовляє десять літр. Я там відібрав, відкачав, він собі там його продав, чи що він з ним зробив. І потім знову тільки має бути рідкий, така умова. Тож так ми і ну, вибірково і відбираємо по декілька тих рамок, яких треба. Зараз, друзі, буду переселяти. І сам процес переселення не знаю, чи буду показувати, покажу, якщо там щось буде цікаве в магазинах. І потім ще піду переселю е, два роя. Вже як буду переселяти два роя, друзі, восьмирамочники, обов'язково вам покажу. Тож, друзі, до роботи, бо це дуже, ну, така робота, яка займає багато часу. Вчора ми косили сіно для кролів, викосили, а думали, що буде ввечері дощ, така була надія, але все пройшло таким страшним вітром, з грозою, і капнуло три каплі дощу. Отаке. На пасіці потрібно вже провести, покосити. Бачимо, бджола сидить спокійно. Тут по центрі це ті старіші рамки, по боках я вже поставив свіжу суш. Да, звідси я чотири чи п'ять відібрав, не пам'ятаю вже точно. Зараз будемо працювати, будемо вам щось підказувати, чи показувати вірніше. Так, хлопці і дівчата, друзі і не друзі, переселили ми цю сім'ю. Дивіться, що хочу сказати. Далі я вже ну, сам процес переселення не знімав, бо тому що виникла накладка, положив телефон на сонці і вже потім висвітлив, ну, вибило мені, що телеваш пристрій перегрівся. Це перше, потім терміново було потрібно бігти в школу, допомогти розвантажити мебель, але, як виявилось, не тільки розвантажити, а поносити і стару повиносити. Загалом трішки така була накладка, але як щоб перед вами реабілітуватись, то ми сьогодні з вами переселимо два роя. Зараз йдемо одного переселяти, потім я піду ще зроблю один корпус і переселим і наступного. Тут бачимо, вже бджола обвиклася, собі заходить. Два магазини, що хочу сказати, один магазин е, якби з медом, а другий магазин половину печатних рамок з медом і половину е, з розплодом печатним.
Е, ой, що хочу, друзі, сказати, що ну, недарма я відмовився від цих тяжких дванадцятирамочних вуликів. Дуже тяжко, навіть якщо магазин там наполовину запечатаний, дванадцять рамок, ну є що, друзі, його підіймати. Тож зараз буду йти брати восьмирамочний вуличок, йти до ловушки і будемо її з вами разом переселяти. Так, друзі, взяли ми шуруповерт, корпус, днище, роївня. Все відкрутили вже. Так. Клейоночку забрали від затікання. О, тут, дивлюсь, рій доволі, друзі, гарний, гарно запрополісували, все поприліплювали. Він у нас тут сім рамок. Саморізи потрібно зараз буде відкрутити. І вчасно, друзі, я вирішив його попереселяти, бо бачу, там збоку вже почали якби ліпити язики. Тож, розпочинаємо, друзі, ми працювати. А вас запрошую підписатися на наш канал. Ну так, дивіться, друзі, рій доволі гарний такий, непоганий, можна сказати, не рій, а ціла сім'я. Все, беремо димарчик, або не знаю, як вони себе поведуть. Хоча, в принципі, поки не будемо дівати димаря, чи брати димар, будемо починати переселяти. Так, дивіться, перша ось така крайня стара суш. Але бджола на ній є і бджоли доволі багато. Так, друзі, наступна рамка. Все дістаю і буду ставити вже по порядку, так як і діставав. Так. Теж старенька тут суш. Бачимо, вже є, друзі, розплід печатний. Не дуже, чесно кажучи, зручно одному знімати, але то таке. Якось будемо справлятися. Так, зараз там потім поправимо. Так, наступна рамка. Отут уже пішла хороша рамочка, друзі, з печатним розплодом. Дуже сильно прополісують. О, ось такий тут, друзі, розплід. Печатний вже по краях повиходив. Бджола, друзі, в принципі, спокійна. З другої сторони, що у нас тут? Тут теж такий ось розплід. Це була, друзі, вощина. Вони її повністю відбудували. Ось глянемо. Так. Опускаємо. Зараз бджола, в принципі, бунтує, бо дуже сильно відрізняється її вулик, чи колишнє її місце проживання від теперішнього, але то таке нічого, то дрібниці. Вони зараз день-два, ну як день, до вечора вони будуть собі спокійно працювати. Ох, яка тяжка рамка, що ж вона така тяженна. Хай Бог милує. А, зараз вислизне. Ха-ха-ха. Друзі, мушу ставити на секунду, щоб не вислизнула рамочка з рук. Ось такий, дивіться, гарний засів. Дуже гарно сіє матка і доволі, друзі, спокійна бджола з цієї сторони теж. Як є, так все і показую. Бачимо, засіву вистачає. Зараз я зразу буду розширяти їх до восьми рамок, друзі. І відразу будемо кидати сюди наверх магазин.
Також поки ще ми це все тут дивитесь разом зі мною, що хотів сказати за той рій, який прилетів на горіх до мене в двір. То, друзі, сьогодні дивився, там, до речі, матка плідна, так як я й казав. І вже так чимало засіяно, і гарно вони і метку піднесли. Сьогодні на них теж буду вже ставити восьмирамочний магазинчик з сушкою. І хай бджоли працюють, так, а ми далі переселяємо. Тут теж був розплід, вийшов, і зараз все, друзі, гарно засіяно. Можливо, хтось побачить матку в кадрі, то напишете. З цієї сторони теж гляньте, як гарно матка засіяла. Тут по краях виходить, центр весь засіяний. Так, далі, далі, далі. Увечері сьогодні, дасть Бог, плануємо займатися покосом трави, якщо все буде добре. О, а тут дивіться, яка рамка, друзі, засіяна як шикарнющу. Це, повторюся, рій. Ловлений рійчик такий доволі непоганий, тяжка. Бо бачимо, є, друзі, гляньте, який шикарний засів. Оце, я думаю, як вийде з цієї рамки бджоли, можна вже спокійно ставити магазин. О, гляньте, який засів, господи боже мій. Для роя це, я думаю, доволі непогано. Не дивлячись те, що він ще на старій суші, гляньте, шикарнющий. І зараз останню рамку глянемо. Загалом, друзі, поки що на п'яти рамках є засів. На крайній тільки не було, нажму на паузу, зараз їх тут порядкую. Так, друзі, остання крайня рамка. Дивіться, теж бджола на ній присутня, бджоли багато, вони тут повигризали. Ще стільки бджоли в роєловці залишилося. Зараз піду ще одну рамочку доставлю, щоб було тут вісім рамок, і хай собі бджоли спокійно і мирно працюють. Ми їм не будемо заважати, вони хай собі розвиваються до осені. Зараз нажму на паузу, піду все підготую і підемо, друзі, переселяти ще один рій. Так, переселили ми цей рій, дали ми їм чотири рамки, друзі, з вощиною сто сорок п'ятих і дві рамки по боках сто сорок п'ятих з сушею. Помалу вони зараз, друзі, звикнуть і почнуть собі нормально працювати. День-два їм, щоб привикнути, хай собі заходять. Якщо десь якась в бік полетить, то зайде в сусідній вулик. Це там немає ніякої в тому проблеми. Зараз піду підготую корпус і переселимо ще з вами один рій. Так, друзі, зараз ще хожу, контролюю, де, ну, де в мене були матки. Ну, цього, молоді неплідні матки, хожу, перевіряю, чи розпочали матки уже сіяти. Да й таке, дивлюсь, що наче і бджоли, дякувати Богу, трошки, друзі, принесли метку. Це був це нижній магазин, тут було, бачимо, посередині чотири рамки з вощиною, як завжди, два по бокам з сушкою. Верхній магазин всі тільки сто сорок п'ята суш. Діставав тільки що одну рамку, то таке, наче трошки, друзі, щось і принесли.
Звичайно, дуже сильно прополісують. От з центру там, в принципі, небагато, але, дякувати Богу, треба, друзі, і за те ось таке щось попідносили, щось печатають трохи. О, так само, друзі, з цієї сторони. У верхньому магазині там є декілька, от такі рамки бачимо, кращих рамок, гарніше запечатаних. Зараз я цей магазин зніму і хочу глянути в гнізді, чи матка сіє. Вже дві сім'ї перевірив, слава Богу, маточки сіють. Включив їх на збір пилку. Зараз хочу теж глянути ось цю сім'ю. Подивився, друзі, дякувати Богу, матка сіє. Тут на цій рамці відкритий розплід, тут уже рамка печатна, дуже гарно сіє. Тут в цій сім'ї була це сім'я, яку я, яка, коротше, перезимувала в рояловці, взагалі нічим не оброблялася, але весною тут пропала матка, сюди я підсадив матку з лісового точка, сугубо маточку. Дуже гарна матка була, але якось вони зайшли в ройовий стан і вийшов звідси рій. От таке. Але меду трошки, дякувати Богу, принесли. І, друзі, верхній магазин теж бачимо такі рамки. Не повністю від бруска до бруска, але печатка присутня. Яка не яка, я думаю, скоро можна буде їх качати. Ось так. Дякувати Богу і за те, що є. Загалом, якщо взяти два цих магазини докупи, то магазин літнього меду, там липа, різнотрав'я, вони, друзі, ці бджілки принесли, не враховуючи те, що ми з них збираємо пилок. Верніше збирали, зараз виключили і будемо знову включати їх на збір пилку. І сітка для збору прополісу. Так, друзі, сонечко пече, ми працюємо. І бджола дуже, дякувати Богу, дуже добре працює. Бачите, як пасічка вже обновилася. Все на нових вуликах. Майже. Це тут відводок такий сидить, потрібно буде переселити. І зараз, друзі, ось у мене тут цей рій, пам'ятаєте, що до мене прилетів. Він зразу тоді тут сів так високо на горісі. І ми його зразу прямо під горіхом і поставили, да і все. Сьогодні я подивився, маточка вже, ну, тут чимало засіяла, матка плідна. Зараз сюди дамо сушку сто сорок п'яту, хай, ну, бо їм тут затісно в цьому восьмирамочному вулику, хай відразу йдуть працювати в магазин, бо рамочки там, друзі, дуже, дуже добре підлиті і верхи так би вони трішки позапечатували. Взяв я росинку, ось тут у мене в корпусі сто сорок п'ята суш, яку я відкачував декілька днів. Е, тому зараз її будемо росинки збризкати і зразу будемо ставити бджолам, вони добре підуть в магазин. А тут бачимо активний літ, бджола активно вентилює, бджоли багато і це радує. Зараз, певно, і далі будемо розширяти магазини, ставити, бо скоро вже бачу сьогодні перші соняшники сигнальні. Скоро піде основний взяток соняшника, то потрібно буде до соняшника ще відкачати той мед, який е, літній, щоб не, ну, не сплутати. Є декілька магазинів невідкачаних.
І його окремо, бо <laughs> один у мене покупець вчора був. Я кажу, ще буде соняшниковий мед, трішки дешевший на декілька гривень. Він каже, ой, який то мед. Соняшника то хіба мед, такі, бачите, люди є перебірчиві, але таке на смак кожен подивиться по-своєму. Все, тоді не будемо займати ваш час, до роботи. Ставлю, друзі, я ось таку суш. Суш світла, гарна, відкачана від меду. Е, Цього року зі сто сорок п'ятою сушу я так, ну, нормально, друзі, попрацював, багато її, ну, вибраковую вже, вже, слава Богу, склались запаси її, і вже можна, знаєте, вибраковувати собі, залишати ось такі кращі, а вже щось там трішки таке темніше, бракованіше, яке раніше б я не викинув, вже можна пускати, друзі, в перетопку. Тут я просто беру собі ось таку росиночку, збризкали, збризкали, поставили бджолам, да і все. Вони ще не осушені, бджоли зараз на них, друзі, відразу гарненько і підуть. Не жаліємо, да і все, вони вже зараз будуть на неї йти дуже добре. Ось така остання восьма рамочка. Ставлю, друзі, по вісім рамок, бо хочу, щоб матка зайшла і засіяла. Хоча деколи ставив вже сім, матка заходить і засіває. Бачимо, рамки всі такі, ну, багато прополісу на них, але нічого. Все це буде добре. Думаю, матка зайде сюди обов'язково сіяти. Вісім рамочок ми всунули. По центрі вона засіє, да і все. На пасіці розгардіяж, все старе заложуємо, що прибираємо, що куди, що таке. Зараз, друзі, буду йти переселяти ще, вирішу, чи роя, ось там він стоїть. Чи, можливо, відводок, ось тут у мене, друзі, є відводок. Чи, можливо, рій, можливо, рій або відводок, побачимо зараз. Бо відводку цьому тут, друзі, точно затісно. О, а нас тут, бачимо, росте гарненько наш, друзі, фундучок. Відійду трішки від бджіл. Фундук росте. Потрібно буде пару собі, ну, саджанців собі. Дивіться, це тут е, <laughs> сапкуємо, поливаємо, коротше, роботи зранку й до ночі. Ну, тут гарніші такі. Вже, думаю, собі буде, і, можливо, вже комусь продамо якихось пару штук, якщо буде така можливість. А це, гляньте, який фундук гарний. Гляньте, які, друзі, краса. Каталонський. Так. А зараз мій улюбленець. Хоч таке мале деревце, а кожен рік на ньому фундука, друзі, всипано. Гляньте, як він, щоб нічого не потрощить, бо тут цих саджанців, дивіться, який теж каталонський.
От дивіться. І тут такі у нас саджанці. Вкладаємось, працюємо. Дуже хочеться, знаєте, щоб воно все було по толку. Ще потрібно буде знов сьогодні косити. Але це вже ввечері. Бо вчора і на лісовому точку косили, потім нас якби дощ зігнав. І зараз, певно, цього відводка пересажу, де все, хай, щоб працювали вже тут вони всі вкупі. Так, друзі, переселяємо цей відводок. Осталось, залишилось дві рамки. Він у нас займав сім рамок. Зараз ми дамо восьму рамку і дивіться, ось так сіє матка. Гарно сіє, це вже третя така рамка. Маточка сіє, але діло, друзі, ось гляньте з цієї сторони. Також матка тут молодесенька, гарно сіє. Але діло в тому, що дивіться, на одній із рамок я побачив маточник тихої заміни. Один маточник був посеред рамки і там була личинка. Мене цікавить, по якій причині бджоли можуть хотіти замінити ось крайня рамка, дивіться, теж гарний засів. Е, хочуть замінити матку. Як ну, в цьому дивився, матка, ну, матка нормальна, гарно сіє. Ось мене тепер цікавить таке питання, чому вони вирішили її замінити. Думаю, почекаю ваших відповідей, то можливо заберу той маточник тихої заміни. Бо хто його знає, чи буде та матка краща за, за цю. Ось дивіться, друзі, крайня рамка теж засів гарний. З цієї сторони, це вже сама крайня, яка була до, до стіни. Дивіться, який гарненький, друзі, засів. А чому вони вирішили її міняти, я навіть і не знаю. Маточник один. Я, певно, його, друзі, поки зірву. Це моє буде таке рішення. Так, друзі, переселив я вже ту сім'ю, відводок вірніше. Він вже, можна сказати, став сім'єю. Відразу теж дали сюди ми магазин сто сорок п'ятий з сушками, вісім штучок сушок сто сорок п'ятих, і хай бджола собі вбикається, бджоли вбикнуться, льотки закриємо і будуть вони у нас працювати на збір пилку. Загалом сьогодні, не дивлячись на те, що доволі в нас жарко, бджілки, друзі, працюють, у нас теж роботи вистачає. Зараз будемо е, роїловки вже виносити на горище, ховати, е, магазини треба позбирати. Коротше, роботи, як завжди. Е, ну, постійно робота є постійно на пасіці. Е, також хоч, хочеться ще підготувати до зимівлі дашки, ой, дашки піддашники. І цього року, друзі, планую зимувати на високому дні, знизу високе дно, далі трьохсотий корпус. І якщо не буде вистачати, наприклад, меду в гнізді, то буду зверху залишати сто сорок п'ятий магазин з медом і все, отак буду. Загалом буде тут гніздо і магазин з медом. Мені як меду того, що є, вистачить, і головне, щоб вистачило бджолам. Якось так, друзі, будемо зимувати. Дай таке. Все, на цьому будемо закінчувати наше відео. Усього вам, друзі, найкращого, миру, спокою, добра вам і вашим сім'ям. Підписуйтесь на наш канал і залишайте свої коментарі.